Капець, Віта закрилася в машині. Відкривай.
Я не можу.
Відкрила двері.
Я не можу, та я.
Нікого можу. Папа, Рокса.
А.
Чекай. Попався. Все закрито повністю. Гей, відкрий! Віта, відкрий! Відкрий! Ля-ля-ля. Та не так сильно стукай! Люди дивляться. Що ти якась скажена. О, давай поїдемо. Чекайте, давайте поїдемо, реально, давайте поїдемо. Чекайте. Зараз будемо їхати. Опа. Ой. О. А, вона не відкрила двері! Так, сідаємо. Зараз закриємо двері. Оп, закрили. Та бляха! А, закриваємо. Оп, опа. Нам ті не можна закрити, бачиш, чоточки закриті. Ні. Ну окей, відкривай, дістала. Тепер сюди перелазимо, відкривай. Відкриваємо. Я тоді швиденько йду, потримай камеру. Я взуваюсь. А я зараз прийду. Окей? Так. Заберу свої ноги. Окей?
Папа, Рокса. Чого чекала? Вікно відчини. Вікно відчини.
Я просто заблокувала все. Ха-ха-ха. Ось ключі в мене. Закрили її. Окей, зараз відкриємо. Так. Вона мене відкрила, а я та не відкрила. Тепер я.
Жарт, я її не відкрила, ключики в мене.
Е! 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 Коротше, вона пішла, і я тут сама. Вона в якесь кафе йде. Вона в кафе. Вона пішла кудись, дивіться. Чекайте. От вона йде. Це вона. Там, бачите? Це вона. Вона, коротше, кудись пішла. Вона, коротше, залишила в машині. Да. Привіт. Вона залишила в машині. Ладно. Ну, вона біжить. Що зробиш? Типу. Ха-ха-ха. Вона там собі сидить, а я мої ключі йду. Ха-ха-ха. Папа? Що? А що? Ну, чесно. Ну, машина наша. Ага, ключі в мене. <laughs> Прикольно.